Друзі, доброго вечора. Вітаю всіх діючих і нових учасників каналу Фінансова академія, особливо тих, хто зараз дивиться в прямому ефірі, а також тих, хто буде дивитися по запису. Мене звати Степан, прізвище Семенович, я один із директорів брокерської компанії, ну і, звичайно ж, фінансовий консультант, і сьогодні з вами будемо говорити на тему фінансової безпеки. Зараз зроблю невеличку вступну частину, поки ще приєднуються інші учасники. Ну, в принципі, я бачу, що нас сьогодні небагато. Є проблема із відключенням електроенергії по регіонах, тому запис робиться, і для тих, кому важливо буде побачити, зможете подивитися запис цього ефіру завтра вже на цьому ж каналі. Тому давайте ми зараз з вами продовжимо. Тема сьогоднішнього ефіру – фінансова безпека, як, де, для чого, за рахунок чого можна її утворити, можна її сформувати. Для того, щоб краще було зрозуміло, я буду всі свої слова доповнювати візуалізацією на своєму планшеті. Тому слідкуйте уважно, записуйте, можливо, конспектуйте. Якщо будуть запитання, зможете їх задати по завершенні або наприкінці цього ефіру. Коли ми говоримо про фінансову безпеку, то на розум, на думку сходить така асоціація із пірамідами потреб Абрагама Маслоу. Це був такий у свій час серйозний філософ, який визначив різноманітні потреби. Давайте я коротенько опишу. Сподіваюся, що ви вже знаєте піраміду потреб Маслоу. Але якщо не знаєте, ви зможете ознайомитися. І от у нас є базові потреби. Перші потреби на найнижчому рівні – це фізіологічні. Ми маємо обов'язкові потреби в задоволенні нашої життєдіяльності, а це дихання, вода, їжа, сон, ну і секс. Це є фізіологічні потреби. Без них ніяк. На другому рівні знаходиться потреба у безпеці. І яка в нас в основі наша потреба? Безпека, перш за все, це здоров'я, безпека нашого майна і безпека нашого майбутнього. І сьогодні ми заакцентуємо свою увагу, свою розмову на, оцій, на цьому другому пункті. Сьогодні ми говоритимемо про оцю безпеку нашого майна, нашого майбутнього і навіть в якійсь мірі нашого здоров'я. Ну, для того, щоб вам було цікаво, я ще напишу наступні рівні наших потреб, коли ми вже задовольнили свої фізіологічні. І якщо ми дивимося, ну так банально, в Африці багато людей, величезна маса людей голодує, тобто в них незадоволена потреба в їжі, в них немає достатньо води, в них в багатьох країнах засуха і важко дихати через надмірні температури, тобто проблема з диханням. Ну, за сон і секс я зараз не буду говорити, то в нас ці всі потреби практично задоволені, окрім тих територій, де ведеться війна. А от Проблема безпеки стоїть гостро сьогодні, і завтра, і через деякий час. Коли ми вирішимо тих дві проблеми, нас наступить наступне, ну, можливо, не проблема, а завдання вирішувати соціальну потребу. Соціальна потреба – це дружба, сім'я і все, що з цим пов'язано. Далі, коли ми рухаємося по піраміді потреб, у нас виникає потреба наша, особиста потреба слави, визнання, або по-іншому поваги. Поваги від себе особисто, поваги від е, оточення. Ну і, само собою, це дає нам змогу мати впевненість і досягати яких результатів. Ну і вищий рівень потреб – це вже творчість або самовираження. Самовираження. Якщо вам буде цікаво, як досягати наступні рівні потреби, то про це ми будемо говорити в наступних ефірах, коли мова йтиме про бізнес. Сьогодні ми говоримо про фінансову безпеку, в першу чергу, і за рахунок чого її можна організувати. Так от, безпека є така базова, тобто ми можемо створити собі фінансову подушку, і ця фінансова подушка повинна бути розміром не менше, як три наших бюджети сім'ї. Три бюджети – це мінімум, ну і більше. І вона потрібна просто для того, щоб ми себе нормально почували, і коли в кожної нормально думаючої сім'ї є фінансова подушка в розмірі хоча б три бюджети, і стається якийсь форс-мажор, то немає паніки, немає потреби заходити в мікрокредити, немає потреби, в принципі, якісь кредити брати або бігати кудись там щось робити, якусь заставу в ломбард, або ще якісь непопулярні рішення приймати, а можна просто взяти цю подушку і нею скористуватися. Але це мова йде про якусь таку базову безпеку, ну, скажімо, пов'язану з здоров'ям, можливо, частково з майном. А якщо ми говоримо про безпеку, пов'язану з майбутнім, то нам потрібно говорити про не фінансову подушку, а стратегічний резерв. І от стратегічний резерв ми формуємо не протягом якогось там невеликого періоду часу. Скажімо, фінансова подушка формується протягом півтора-двох років. Невеличкими сумами, можна відкладаючи десять відсотків від суми зароблених коштів, ми сформуємо собі нормальну фінансову подушку. Стратегічний резерв за півтора-два роки не сформує ніхто. Навіть якщо людина багата, тому що в нього дуже великі потреби відповідного рівня життя і підтримування його безпеки, майна і майбутнього за два місяці також не сформується. Ну, якщо це не Білл Гейтс або якась така іншого типу людина, яка вже доларовий мільйонер. Я говорю про звичайного нашого середнього статистичного українця, який заробляє там п'ятнадцять, сорок, сто тисяч гривень.
Як ми можемо формувати стратегічний резерв з точки зору грамотного підходу до нашого завтрашнього дня? Якщо про фінансову подушку практично кожен розуміє, гроші вдома, хтось говорить, що я тримаю в шкарпетці, в панчосі, в матрасі, в банці, під подушкою, неважливо, кожен по-своєму фантазує, але в більшості людей, які дивляться в майбутнє, які розуміють, що можуть бути якісь форс-мажори, отака подушка є. Натомість абсолютної більшості людей немає жодного резерву для того, щоб вирішувати ту проблему, яка може нести велику загрозу в житті. З чим це може бути пов'язано? Перш за все, давайте ми подивимося на наше життя, як його можна зобразити. З точки зору часу, наше життя можна відобразити у трьох періодах. Перший період – це навчання, коли ми навчалися в школі, в інституті, ну, перед тим ми вчилися ходити, говорити. Тобто цей період приблизно двадцять, в кого двадцять п'ять років зайняв, ну і він в більшості вже людей закінчився. Другий період – це період робота. І цей робочий період нам приносить завжди якийсь певний дохід. Можливо, не в кожного кожного місяця, але в принципі в цьому періоді гроші є. І третій період, коли ми перестаємо працювати, він називається пенсійний період, або по-простому пенсія. І тут далеко не у всіх цей дохід є. З точки зору самого доходу, ми бачимо, що грошей немає тут, і грошей практично немає тут. Багатьох людей. І ми зараз поговоримо з вами, що зробити, щоб ці гроші тут були. Дивіться, період навчання ми не мали грошей, і це нормально. Так само, як нормально, коли в період роботи у нас є гроші. Ми заробляємо кошти. В житті воно, звичайно, отак, різними зігзагами йде. Але в цілому так, якщо був перший робочий день, обов'язково буде останній. І ми перестанемо працювати, і від того, як ми ставилися до своїх грошей в період заробляння, буде залежати вже наступне наше життя. Тобто ми або продовжимо свій ріст і зростання фінансового благополуччя, або залишимося на тому рівні матеріального комфорту, який змогли досягнути протягом життя, або впадемо вниз. Давайте проаналізуємо, що відбувається в закордонних пенсіонерів. У багатьох із них після закінчення робочого періоду життя в шістдесят п'ять, шістдесят сім, швидше навіть років, в них дохід продовжує зростати. У частини із них дохід залишається на тому рівні, який вони досягнули. І тільки дуже-дуже низької кількості людей, ну буквально там п'ять, можливо, відсотків, відбувається різке падіння вниз. Можливо, десять відсотків, не більше. Що відбувається в Україні? В Україні в одиниць відбувається цей ріст. Дуже мало в кого залишається той самий ріст, рівень життя, до якого змогли дійти, і абсолютною більшістю людей відбувається падіння. Хто має стаж до рівня соціальних гарантій держави, тобто до пенсії, хто не має стаж – до нуля.
На сьогодні стаж тридцять один рік, через тридцять два вже. Через три роки вже буде тридцять п'ять. Мінімальний стаж для того, щоб отримати в шістдесят років можливість вийти на пенсію. Або п'ятнадцять років мінімальний стаж для того, щоб в шістдесят п'ять років мати мінімальну пенсію. А тепер дивіться, хто із людей живе насправді на одну мінімалку в розмірі з першого липня буде вісім тисяч гривень? Не так багато. Ну, є, звичайно, не так багато. Більшість людей, беремо так, середня зарплата в Україні п'ятнадцять тисяч гривень, середня пенсія три тисячі п'ятсот. Тобто падіння виходить чотири рази. І виникає питання, що робити для того, щоб втримати оцей свій звичний рівень життя і не впасти от сюди. Зрозуміло, що потрібно створити оцей стратегічний резерв. І мало того, щоб створити його, потрібно знати де. І я навіть назву по-іншому це. Стратегічний резерв на третій період життя називається пенсійний капітал. І його можна створювати виключно в надійних фінансових інструментах, які перевірені світовим, світовою практикою і часом. І отже, якщо ми говоримо про капітал, про пенсійний капітал, і коли ми говоримо про рівень життя європейських і американських пенсіонерів, то ми не можемо в Україні нічого краще створити, ніж те, чим користуються вони. Ну, поки що не можемо. Можливо, з часом буде. Наразі неможливо, тим більше в сучасних умовах. Чим же ж користуються європейські і американські пенсіонери? Вони користуються таким популярним в їхніх країнах і поки що ще не, не, не вивченим для багатьох із нас, наших людей, і в категорії недовіри наших людей, але в довірі категорії іноземних пенсіонерів таким популярним інструментом, як страхування життя. Страхування життя – це дуже відомий в світі фінансовий інструмент. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. В нас люди так часто попадали під різні фінансові піраміди, що через те, що вони втрачали гроші, склалося в багатьох враження, що будь-який інструмент – фінансова піраміда. Ну, насправді, ми ж розуміємо, що страхування не може бути пірамідою, тому що переважно страхові компанії живуть, існують сто, сто п'ятдесят, двісті років. Ну, а фінансові піраміди існують два-три роки. Тому, якщо у вас є якісь сумніви стосовно того, наскільки це надійно, звичайно, ви можете після цього ефіру задати запитання. Так от, говорячи про страхування життя, я покажу, як воно працює в Україні також. До речі, є в цьому телеграм-каналі «Фінансова академія», є також ефіри щодо надійності страхових компаній з цифрами, фактами, з юридичним підтвердженням, з цифровим підтвердженням. Тобто це ж не просто слова, а мова цифр. А отже, це статистика і доказова база у вигляді законодавчої. Дивимося стосовно нашого пенсійного періоду. Скільки нам потрібно грошей? Я зараз не буду запитувати, скільки ви заробляєте. Візьму на прикладі такої середньої зарплати в Україні п'ятнадцять тисяч гривень. І за дванадцять місяців середній українець заробляє сто вісімдесят тисяч гривень. Якщо взяти на перших десять років життя, ми сто вісімдесят множимо на десять років і отримаємо суму в розмірі один мільйон вісімсот тисяч гривень. Якщо ви заробляєте двадцять тисяч гривень, то відповідно вам потрібно скільки? Тут у вас буде двісті сорок тисяч. І для того, щоб ви жили відповідно такому самому рівні життя, вам потрібно буде собі зберегти два мільйони чотириста тисяч гривень. Як ми бачимо, це сорок п'ять, в другому випадку це шістдесят тисяч доларів. Сума немала, але це всього-навсього для того, щоб прожити перших десять років пенсійного віку не працюючи. Ну, щоправда, коли у вас буде така сума, у вас буде не пенсія, а у вас буде відпочинок. Ви будете мати нормальний рівень життя, ну так як європейських пенсіонерів. Оскільки ми е, говоримо, що ми в Україні нічого нового не створили, ми взяли модель, економічну модель, яка називається накопичувальне страхування життя, краще звучить англійською мовою Life Insurance, тобто убезпечення життя, і перенесли її в Україну. Причому взяли, коли писали закон України про страхування наші законодавці, то взяли декілька моделей. Взяли економічну модель страхування європейську і американську, і звідти взяли все, що найкраще, і створили дуже хороший закон, який чудово працює і виконує свої зобов'язання кожна страхова компанія перед клієнтами завдяки цьому закону, і ми маємо хорошу, безпечну територію інвестування. Що нам це дає? Дивіться, якщо ми інвестуємо хоча б десять відсотків від цієї суми, ну, наприклад, візьмемо таку суму, як двадцять тисяч гривень, тобто ми можемо дві тисячі гривень в місяць спокійно відкладати, а отже за рік це може бути сума в двадцять п'ять тисяч. Якщо ми розуміємо, що ці кошти не пропадуть, а в цьому легко переконатися, просто задавши декілька запитань, коли ми розуміємо, що це в категорії нашої безпеки, це в категорії нашої безпеки, і це, можливо, навіть буде питання виживання, тобто нам це важливо дійсно, це не те, що хочеться, це те, що потрібно, то ми, звичайно, знайдемо можливість тих двадцять п'ять тисяч гривень проінвестувати в страхову компанію. Ну, щоправда, потрібно дивитися в яку. Тому що дійсно є компанії, які можуть бути не настільки надійні, як би хотілося. Ну, врешті, кожен із вас має право обрати собі компанію, яка має максимальну надійність. Зараз я вам розкажу про одну із найбільш надійних компаній світу, що вона пропонує. Не буду називати їхні назви для того, щоб нікого не рекламувати, тому що сьогодні на цьому ефірі я даю тенденцію. Будь-яка компанія теоретично може дати ті самі функції. Тобто я показую, що можна зробити для того, щоб сформувати свій пенсійний капітал. Як це працює? Беремо ми, скажімо, двадцять п'ять тисяч гривень Укладаємо договір із страховою компанією і приблизно двадцять тисяч гривень піде в накопичення і п'ять тисяч гривень піде на страховий захист. Це піде на страхування. Ті кошти, які йдуть на страхування, вони не накопичуються, тобто вони кожного року йдуть у фонд страхових резервів страхової компанії, а от ці кошти, які двадцять тисяч гривень, вони накопичуються і вони нам будуть відігравати роль нашої пенсії приватної. І якщо вам ще немає п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, ви сміливо можете оформляти собі на двадцять п'ять, навіть на тридцять років, тому що договір повинен закінчитися у віці максимум сімдесят п'ять. Тобто, навіть якщо у вас сорок п'ять років, ви ще можете оформити собі на тридцять років такий договір. За тридцять років ви самостійно відкладете шістсот тисяч гривень. Що важливо, що проценти, які будуть нараховуватися, вони не будуть виплачуватися, а будуть додаватися до основного нашого з вами депозиту. Це називається капіталізація вкладу. І за рахунок десять-дванадцять процентів річних за тридцять років потроїться. Тобто тут буде один мільйон вісімсот тисяч. Так працює сила складного відсотка. Якщо у вас немає тридцять років можливості інвестувати, ви можете на двадцять п'ять. Тоді сума подвоїться, буде мільйон двісті. Якщо у вас немає можливості на двадцять, ви можете на, на двадцять п'ять, ви можете на двадцять. Тоді сума просто буде ще така сама, тобто плюс шістсот. Ну і якщо у вас буде менше, ніж на двадцять років, тобто сума буде менше, ніж шістсот тисяч гривень зароблена. Але це також добре, бо це значно більше від нуля. два мільйони чотириста тисяч гривень – та сума, яка повністю вирішує проблему пенсійного забезпечення, тому що, бачите, ви жили на двадцять тисяч, і у вас буде оцих два мільйони чотириста, ви знову будете жити на тому самому рівні, до якого ви звикли, ви будете жити на рівні свого матеріального комфорту. А якщо у вас ще буде пенсія державна, ну це буде взагалі бонус плюс. І, звичайно, ви скажете, що а інфляція? Ну, звичайно, це, якщо ви знаєте про те, що є інфляція, невже страхова компанія про це не знає. Є така опція, як індексація, яка зберігає купівельну спроможність наших коштів від інфляції протягом всіх років дії договору. І за рахунок індексації ми будемо мати оцих два мільйони чотириста тисяч гривень плюс додатковий дохід, який вирівняє негативний вплив інфляції. Якщо це буде сім процентів, так як деякі компанії розраховують, то тут буде близько двох мільйонів. Якщо буде так, як зараз інфляція п'ятнадцять відсотків, ну, буде більше п'яти мільйонів. Важливо, що гроші за весь цей період часу збережуть свою купівельну спроможність. Ви нічого не втратите. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про великий період часу, ми повинні враховувати такі категорії безпеки, які нам також важливі, як безпека здоров'я. Тобто, тут я розпишу, давайте детальніше. Безпека здоров'я, безпека майна і безпека майбутнього.
Тільки що ми з вами проговорили про безпеку майбутнього. Тобто ми за рахунок поліса убезпечення життя вирішуємо дуже-дуже важливий пункт. Безпека здоров'я і безпека майна. Безпека майна вирішується за рахунок страхування майна, це не в нашій категорії. А от безпека здоров'я вирішується за рахунок страхування життя. І безпека сім'ї, ще можна так додати, тут до цієї категорії. Тому що протягом життя з нами можуть траплятися різні нещасні випадки. Ми від них можемо бути застраховані фінансово, але ми не можемо бути застраховані, що з нами не станеться. І скажімо, якщо в сім'ї помирає годувальник через хворобу, ми ж розуміємо, що дохід в сім'ї падає до нуля з його боку, то він вже не заробляє. Якщо він відходить із життя через трагічну смерть, через нещасний випадок, дохід також прямує автоматично одразу до нуля. А якщо він отримує інвалідність, то дохід не до нуля падає, а нижче плінтуса. Вчорашній той, хто заробляв кошти, перетворюється в утриманця і потребує кошти на своє отримання. Через те, що в нас в країні медицина безкоштовна, а отже дуже дорога, нам потрібно мати і медичний захист, і захист на випадок різних форс-мажорних обставин. Як працює страхування? Давайте ми з вами коротенько оглянемо. Якщо стається така прикрість, як смерть через хворобу. От людина жила, захворіла і померла. Планував відкласти собі самостійно шістсот тисяч гривень. Сім'я отримає, незалежно чи це відбулося на першому році, тобто відклав тільки двадцять тисяч, чи на другому, що відклав сорок тисяч, сім'я отримає цих шістсот тисяч гривень згідно договору, але додатково отримає процент прибутку, який сформувався на рахунку цього клієнта, плюс процент індексації, якщо він його підтримував, за всі роки дії договору, помножити на кількість років дії договору. Так працює страховий захист в цьому прикладі. Людина планувала попіклуватися про своє майбутнє, створити собі відпочинок в третьому періоді життя, який називається не пенсія, а друга молодість, сформувати собі капітал і подбати про те, щоб потім добре жити, але помер. Він не, не буде знати, що буде далі з його сім'єю, але він точно знав, коли укладав договір, що про його сім'ю попіклується страхова компанія у виплаті, у вигляді от такої виплати. Далі, якщо стається трагічна смерть через нещасний випадок, буде виплачена трійна сума. три по шістсот тисяч, тобто буде виплачено один мільйон вісімсот тисяч гривень, плюс відповідний процент прибутку за всі роки. Далі, якщо стається втрата працездатності або інвалідність, Тут буде виплачено в процент від пів відсотка до ста відсотків по таблиці видів втрат. Весь організм оцінений на сто відсотків, і залежно від того, що стається з організмом, відповідно буде зроблено оцінку і виплачено від суми один мільйон двісті тисяч гривень. Тобто дві гарантованих страхових суми, а в нас в даному прикладі гарантовано шістсот. Щоб краще розуміти, вказівний палець лівої руки оцінений на десять відсотків. Тобто виплата буде в разі втрати цього пальця або втрати його працездатності сто двадцять тисяч гривень. Ноги оцінені, кожна нога оцінена в п'ятдесят відсотків, тобто за кожну ногу буде виплачено шістсот тисяч гривень і так далі. Повна втрата мови, зору, слуху буде оцінена як сто відсотків, і тоді компанія заплатить оцей мільйон двісті, плюс наступить звільнення від наступних проплат, тому що людина, яка отримала першу чи другу групу інвалідності, вже швидше всього не може заробляти кошти, щоб оплачувати внески в страхову компанію, і компанія її звільняє. Ну і також є така опція, як медичний страховий захист, ми його називаємо просто одним словом медицина. І це дає змогу отримати різні типи захисту. Наприклад, якщо стається критичне захворювання, є одне, сім або тридцять дві критичні хвороби, такі як рак, інфаркт, інсульт, коронарне шунтування судин, ниркова недостатність, пересадка життєво важливих органів, повна сліпота і ще інших двадцять п'ять захворювань, які я зараз вам не буду перелічувати, але страховий захист іде мінімально від п'ятдесяти тисяч гривень і аж, можливо, навіть до одного мільйона гривень за вашим бажанням. Тож, залежно від того, який ви обираєте суму захисту, такий буде оплачуватися страховий тариф. Також є м- окремо виведено онкологія жіночих органів. Мінімальна сума страхового захисту двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Оплачується і хірургія, і перебування в стаціонарі, і одноразова виплата при діагностуванні онкології. Також є стаціонарне лікування внаслідок захворювання або нещасного випадку, також є хірургічне лікування або хірургічне втручання. Ну і також є ще інші типи стосовно медичного страхового захисту, які ми підбираємо для вас індивідуально, коли оформляємо заяву і формуємо договір страхування життя. В цілому, от така у нас сьогодні була розмова. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про безпеку фінансову. І згідно піраміди потреб Маслоу, наша безпека перебуває на другому рівні потреб. Після того, як ми задовольнили свої фізіологічні потреби, ми маємо велику потребу в безпеці, безпеці здоров'я, безпеці майна і безпеці майбутнього. Так от, за рахунок того, що ми хочемо задовольнити, нам важливо, точніше так, задовольнити оцю категорію безпеки, ми можемо це сформувати на базовому рівні за рахунок фінансової подушки і на стратегічному рівні за рахунок формування свого пенсійного капіталу, який паралельно, формуючи цей капітал, буде піклуватися про безпеку здоров'я, безпеку сім'ї, а також безпеку третього періоду життя, який в нас називається пенсія, а, а в нас за рахунок сформованого капіталу буде відпочинок. Формується він дуже просто за рахунок укладення договору із надійними міжнародними страховими компаніями, і він е, дає нам змогу залишити звичний рівень життя, до якого ми дійшли протягом свого робочого періоду життя, тобто, будучи тут, залишитися на цьому рівні, а не падати сюди, так як ми бачимо зараз у більшості наших пенсіонерів. Вирішуючи оцю проблему, верніше, задовольняючи цю потребу безпеки, ми вирішуємо проблему пенсійного незабезпечення, тому що пенсії у нас дуже і дуже малі, наші пенсії нічого не вирішують. І паралельно ми маємо страховий захист на випадок смерті чи трагічної смерті для сім'ї, випадку втрати працездатності або так званої інвалідності для себе, а також випадку різних медичних м- ситуацій чи проблем. От що вирішує наш поліс убезпечення життя, тому більшість людей, вісімдесят-дев'яносто процентів в цивілізованому світі, використовують такі програми убезпечення життя для того, щоб почувати себе безпечно. Сьогодні ми з вами говорили на такі важливі теми. І ті із вас, хто дивиться зараз у записі, ви також маєте змогу задати мені запитання. Для цього вам треба просто написати, є оця кнопочка в телеграм-каналі, написати Степану. Степан – це я, як ви пам'ятаєте, я себе представляв на початку, і я дам відповідь на ваші запитання. І якщо вам дійсно, якщо у вас є оця базова відповідальність за себе, за свою сім'ю, якщо ви хочете жити в категорії безпеки, якщо вам важливо не опускатися на рівень виживання, то я вам рекомендую розібратися в цій пропозиції, яку я вам надав, не робити поверхневих висновків, не радитися з людьми, які цьому не розбираються, а от реально чи знайти якогось іншого спеціаліста, чи поспілкуватися зі мною, бажано онлайн, задати свої запитання, отримати відповідь і прийняти рішення. Тому що невміння прийняти рішення не звільняє нас з вами від відповідальності за таку опцію, за таку бездіяльність. І якщо ми хочемо з вами бути забезпеченими людьми, якщо нам важливо не виживати в старості, як виживають теперішні пенсіонери, а жити, якщо ми врешті відповідальні перед своїми теперішніми, тих, кого ми на цей світ привели, нашими дітьми, якщо ми відчуваємо відповідальність за своїх батьків, які вже швидше за все від нас фінансово залежні, то ми не можемо бути без полісу забезпечення життя. Тому що ми позбавляємо можливості бути під захистом трьох поколінь, тобто наших дітей, нас самих, наших батьків. І в майбутньому ми позбавляємо себе нормального рівня життя. Такого рівня життя, який на сьогодні собі організували європейські пенсіонери. Тому я вас просто закликаю з позиції свого розуміння. А фінансовим консультантом у цій сфері я вже працюю з дві тисячі восьмого року і розумію, і бачу, що це надзвичайно важливо вміти прийняти рішення в сторону свого забезпеченого життя. Тому, друзі, хто дивиться онлайн, хто дивиться в записі, не ігноруйте, не кажіть, що в мене ще є час, що я ще встигну. Якщо вам вже від вісімнадцяти років, якщо у вас вже є паспорт, якщо ви вже маєте хоча б якийсь дохід, то по відношенню до свого майбутнього ви вже зобов'язані відкладати собі гроші. Ну, а я з вами говорив на ці теми відверто, для того, щоб краще передати вам те розуміння, яке, можливо, було, власне, сьогодні сформовано. Тому, якщо у вас є таке розуміння, але є небажання розібратися, то прийде відповідальність. А якщо є бажання відповідальність, розібратися, то задавайте запитання. Ми з радістю вам допоможемо, ми фінансові консультанти. Раз ви в мене на ефірі, значить, звертайтеся до мене. Я обов'язково допоможу вам в цих питаннях, в цих питаннях розібратися. До нових зустрічей. Якщо вас цікавить можливість додаткового заробітку, приходьте на наступні ефіри, тому що тема у нас є різноманітна. Але сьогодні ми говорили з вами, власне, про фінансову безпеку. Дякую за увагу. Підписуйтесь, залишайтесь на цьому каналі. І, звичайно ж, приходьте на ефіри для того, щоб мати змогу в онлайні задати запитання. Я з вами прощаюся, дякую вам за вашу присутність і до нових зустрічей. На добраніч, слава Україні!